Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні в мене стоїть посадка картоплі. І я трішки хочу коротенько розповісти перед посадкою, як я готую насінневу картоплю до висадки. Значить, готую я її ще заздалегідь, з осені, сама вибираю, із кращого кущика відбираю собі посадкову. Потім уже по весні, за 3 тижні до посадки, картоплю дістаю з погреба на те, щоб вона проросла. Це сама оптимальна картопля для посадки. Як бачите, у неї отут уже вічка навіть трішечки позеленіли, набралися хлорофілу, тобто вони не білі, вони дуже гарно і швиденько приймуться. Ні в якому разі не можна садити ось таку картоплю, тому що в землі оці вічка зразу повідламуються, погниють і в результаті картопля просто не зійде. Тому перед посадкою обов'язково потрібно картоплю зачистити і поставити на пророщування. А ще перед самою закладкою в землю я використовую для того, щоб картоплю обробити, такий біологічний препарат, як Мукоплюс. Звичайно ж, в розведеному вигляді. Просто візьму і її попирскаю. Вона трішечки постоїть, напитається і потім надалі вже буду висаджувати картоплю в землю. Такими препаратами, як Престиж і інші, я не користуюся, тому що прихильник більш органічного землеробства. Як буду висаджувати картоплю, метод у мене технологія в розвал. Кому цікаво, підписуйтеся на мій канал, обов'язково покажу. На все добре!